Бронежилети і каска, які були на війні, передав мені друг, він по лісі не дуже і там легко було.
Боєць Нацгвардії України Микола Чміль показує амуніцію, у якій перебував на фронті. Чоловік розповідає, пішов у військкомат у перший день повномасштабної війни.
Ну, зараз він десь у мене важив 12.
26 лютого 2022 року поїхав на навчання, а пізніше воювати у Мар'їнку.
Там були дуже великі втрати, і ми поїхали, типа, ну, заміняти людей, бо не вистачало людей. Мар'їнку там вже, ну, дуже сильно побили. Там мені здається, що тільки лишилось було дві сім'ї на Мар'їнці. Тяжко було дивитися на звірів, там дуже, дуже багато було. І псів, і котів, і ранених, що ми їх підгодовували. Там був просто ужас. Ну і знищені будинки, там вони, ну, стріляли просто. Типа брали собі квадрат і розбивали повністю цілий квадрат. Ну, у них просто дуже багато арти, техніки, а так, то вони там просто бігали і кричали, більше нічого. Ну, стріляти стріляли там, а так, щоб заходити, коли ми були, вони, ну, підходили, пробували, але це все просто пресікалось зразу.
Микола розповідає, його псевдо Арестович. Такий позивний дали йому побратими під час боїв у Мар'їнці.
Були обстріли, я все з добрий день на позиціях. Ми тільки з ним заходили, все, Сивий був старшим. І почались там обстріли, і ну, ми доповідали, що прилітає і звідки прилітає. І постійно спорили з добрий день. Я йому казав, там, чи 120-й, чи цей, а він мені, ну і спорили. І вони почали, що я багато знаю, типу Арестович, Арестович. Думав поміняти, бо там щось було за Арестовича, мені було неприємно. Я думаю, а що я маю до Арестовича? Це просто позивний мій. Я думаю, що навіть на позиціях, якщо по рації там передають, Арестович вийде і там щось зробить, то вони думають, що дійсно приїхав, може, Арестович і там. А може, наоборот, гірше, може, шукають зразу і більше бомблять. Не знаю.
У Мар'їнці, каже Микола, воював місяць, опісля тричі їздив на тимчасові завдання, а у лютому цього року вирушив у Кремінну.
Тут було набагато і дуже великі втрати. Тому що забезпечення, ну як, їда, там патрони до автоматів, це все є, а з боєприпасами ворога було в арті, я не знаю, дрони їхні висіли над нами і тупо розбивали позиції. А з позиції ти відійти не можеш. Тобі дають наказ, відійдеш, то, ну, було таке, що за одну сутку, ну, реально з двох позицій майже пішов взвод.
Микола розповідає, що через півтора місяця у Кремінній отримав осколкове поранення у плече.
Буває різне. Пару штук у мене є із Інваго, що ми ходили. І там якраз вівся тоді стрілецький бій.
Не знаю навіть звідки, там просто прилетіло. І, ну, там всюди прилітало з кожної сторони, і дерева падали. І я відчув, що в плече вже злапав осколок. Мені типа, вийшли на мене по рації, типа, щоб я поранений, що виходити. Я сказав, що я лишаюся, бо ще в мене друг був зі мною, я не міг його лишити. І на слідуще рано вже 95-та десантна брата, коротше, їх старший, сказав: лишайте цю вже позицію, виходьте, відходьте назад.
Першу допомогу, каже Микола, йому надали у медзакладі неподалік. Опісля він поїхав на лікування до Івано-Франківська. Боєць розповідає, після повернення із Кремінної отримав відзнаку командувача Нацгвардії України, нагрудний знак за доблесну службу.
Дуся, ходи сюди. Дусі, не ходи.
З фронту, каже Микола, окрім рідних, вдома на нього чекала і собака Дуся, яку він взяв перед початком повномасштабної війни.
Після того я її майже не бачив, бо тому що почалася армія, і так вона росла. От вже тепер яка велика. До пса привикаєш. І вона так само. Вона як хвостик.
Микола Чміль каже, допоки триває війна, планує захищати Україну і надалі. Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.